То був невиданий, небачений понині акт дефлорації третини хробачої стратегічної авіації одним витонченим та філігранним актом глибокого проникнення. Так ось вона яка служба Божа України. Честь генералу Василю Малюку та його команді. Єбейший бадабум по самі хробачі гланди. Про птахів. Травень видався. Закінчення того твердження самі оберіть після заслуховування цього звіту. Силами очей та жала птахів Мадяра за цей місяць ми стерли у попіл 5 ворожих батальйонів у повному складі разом з усією технікою. Ну або одну штурмову бригаду з усім її мотлохом. 2221 хробак вибув з СВО шматками чи у чорному пакунку, що на 23% більше, ніж у квітні, коли результат склав 1804 піндоса. У травні ми здійснили понад 30 тисяч бойових вильотів, знищили чи уразили 6306 унікальних ворожих цілей. Все інше у відео та інфографіці у кінці цього звіту. Очі та жало, хробачий жах.
Відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна рік його Черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримав і Тур, і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав, тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці.
На позір Перунова полка підіймає меча реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меча реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.
Разом зможемо.
Разом зможемо.